Всім привіт! Ну що ж, я радий сьогодні вас вітати. Якщо ви сьогодні на моєму каналі, то це означає, що найближчі кілька хвилин, можливо п'ять, можливо десять, можливо більше, ми поговоримо про книжки. І сьогодні я починаю великий огляд Хронік Амбера і почну з п'ятикнижжя Корвіна, а саме першої книжки «Дев'ять принців Амбера». От бачите, в мене є чотири книжки від навчальної книги Богдан. Тому що недавно я на розпродажі купив весь цих, ну майже весь дев'ять книг у такому от виконанні. Тому що, крім цього, навчальна книга Богдан дуже такого заботилася, як то кажуть, про читачів, і видала в кількох виданнях в такому варіанті, або у такому, що, знаєте, дуже круто. А що, знаєте, дуже круто, адже є нарешті до вибору, до кольору, і ми вже нарешті можемо в будь-якому варіанті, як хочемо, купляти собі Хроніки Амбера. Тим більше Хроніки Амбера написані у тисяча дев'ятсот сімдесятих, а до нас дійшло тільки у дві тисячі десятих. Це, як то кажуть, можна спитати, де у тебе, Дімон, твоя четверта перша книжка, яка називається «Дев'ять принців Амбера», а якось так сталося, що я відправив своєму молодшому брату в іншу локацію, так що сьогодні будемо говорити без цієї книжки. Ну а перед тим попрошу підтримати мій канал лайками, коментами, підписками. Ну і також не забувати, що у мене є Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Ну, походу, поки що все. А, є ще Тікток, якщо ви таке любите, де я стараюся записувати якісь невеличкі відео, так що можете приєднатися. Якщо хочете, посилання будуть отут, ну і на каналі. Так от, відправляємося до першої книжки, яка називається «Дев'ять принців Амбера». І знаєте, як на мене, це, що дуже класно Роджеру Желязну вдалося, так це вступ. Адже досить часто, якщо починаємо про книжку говорити, то ти так само мусиш знайомитись. Ти ж знайомишся з новим світом, з новим всім. А тут головний герой знайомиться разом з нами. Тому що починається все з того, що головний герой прокидається у лікарні. Він нічого не пам'ятає, його лікують. Угу. І отак потрошечки, потрошечки разом з головним героєм ми починаємо знайомитися світ. І це дуже-дуже класно, що десь першу третину книжки, увага, зараз трошки спойлерів, наш головний герой, який спочатку думає, що його звуть Корі, а вже потім виявляється, що його звуть Корвіном, що він потрошечки приходить в себе, отримує спомини і починає розуміти, хто він, що він та чому він тут опинився. Це перша така частинка, це таке дуже класне ознайомлення. Тут ми знайомимося з його сестрою Флорою, знайомимося з братом Рендомом, знайомимося з таємничими нападниками, які переслідують його брата, та відправляємося далі. Ну а далі у нас починається екшон, великі зустрічі, великі битви, великі зради, великі переживання. Проте, знаєте, книжка, книжка така невеличка по нинішніх мірках, десь двісті сторінок. Проте я вам скажу, що автору дуже-дуже класно, дуже гарно, дуже якісно вдалося описати пригоди Корвіна. Адже тут фактично відбувається, Корвін знаходить свою пам'ять, пригадує, хто він. Корвін знаходить союзника, та Корвін починає спробу відвоювати трон свого рідного королівства Амбера, де сидить його брат Ерік.
Здається, ніби небагато, а от деякі сучасні автори, а типу того ж Брендона Сандерсона, вони би, напевно, ухитрилися розтягнути це на чотири-п'ять томів Хронік Бурі Світла. Ну, або Хронік Корвін Світла. Ну, це такий жарт, звичайно. Тому що проти Брендона Сандерсона я нічого не маю. І, до речі, там у мене є один томик, два томіка Брендона Сандерсона. Але це так просто до прикладу. А тут двісті сторінок. У нас такий досить класний, досить гарна пригода спроба Корвіна завоювати трон Амбера разом з його братом. Правда, спроба закінчується не дуже вдало, проте завдяки тому, що Желязни вдалося все гарно описати, ти сприймаєш цю книгу як якусь таку класну картинку, в тебе будується така якась класна картинка, в тебе будується магія, адже дуже магічно, дуже класно, дуже органічно змінюються тіні Амбера, які міняються. Тіні – це такий аналог, до речі, паралельних світів. Е, хто що думає Амбер, що це таке, і що я не зрозумів якусь термінологію роблю, то я, напевно, що зроблю таке окреме велике відео про Амбер, про його світ, адже світ дуже цікавий, про принців Амбера. Думаю, воно вийде, не знаю коли, але таке точно буду робити, так що підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок та й от таке от. Якщо підсумовувати, повертатися до нашої книжки, світ книжки – це фактично така авторська інтерпретація мультивсесвіту, де є отакий от величний Амбер, і такий єдиний істинний світ, а всі інші ті світи це називаються тіні. Вони мають певні відмінності від Амбера, і чим далі тінь знаходиться від Амбера, то відмінності більше і більше, аж поки не йдемо до такого великого глобального хаосу, де взагалі все зовсім не схоже на Амбер. Тобто між нами фактично таке от хаос і порядок, і і янь. Досить таке просто, досить легко і досить зрозуміло. Так що отакий от цікавий світ. Це більше таке от високе фен, таке от героїчне епічне фентезі, це десь світ середньовіччя, тому що за невеликим винятком рушниці тут не стріляють, порох в Амбері не працює. Ну і е, принци Амбера завдяки такому таємничому лабіринту мають, е, це якась така варіант світобудови, вони завдяки цьому лабіринту мають можливість отримувати надприродні сили, ну а також карти, які працюють як телепорти. А ще що з такого цікавого світу варто зустріти, що у Роджера Желязни тут є свій аналог Авалону, є свій аналог небесних міст, є таке дуже цікаве місто, яке тінь Амбера під рікою, де на деякий час зупиниться брат Корвіна. То загалом досить такий цікавий, класний оригінальний світ, у якому панує магія, якому дуже класно та гарно погуляти. Це одне таке. Щодо героїв, то тут головний герой – це принц Корвін, який себе усвідомлює таким от потужним гравцем, інтриганом, зрадником, трошки поет, трошки ловелас.
Всього потрошки. Такий собі образ такого ідеального героя, який, побувавши в дуже такій от цинічній, паскудній обстановці, все ж таки зумів зберегти себе дуже більш-менш класною людиною. І ще, що автор дуже класно описує, що дуже, тому що амберити, вони насправді от такі досить цинічні, досить такі підступні, а особливо королівська родина. А автор зумів довести таке, що Корвін побув вже кілька століть на землі, адже амберити живуть дуже-дуже довго і в різних тінях час де по-іншому, зумів стати таким досить цікавим, зумів такої якоїсь більш людської моралі, <laughs> людської етики причепити, і це все з ним йде весь подальший цикл. Крім Корвіна, ми тут зустрічаємо на другорядних ролях кілька його братів, зокрема, невеличкого Арган, зокрема його брата Аргандума, який потім буде відігравати в король сюжеті, його сестру Флору, яка за ним наглядала, братів Еріка, Бенедикта, Джерарда, Байза, та як говорив в Амбері аж дев'ять принців. Кожному потрішечки відділено часу, і, знаєте, кожен гарно робить свою дію і робить книжку живішою, ти відчуваєш, той так, той так. Все досить гарно, все досить правильно, якісь таких от ярких нестиковок у сюжеті немає. Ну, от загалом якийсь такий невеличкий чудовий твір з родом з сімдесятих, виданий українською навчальною книгою «Богдан». Чи раджу я це читати? Так, звичайно, адже це дуже таке класне, старе, добре фентезі, де немає занадто багато зайвої води, де є гарно прописані персонажі, де в персонажів досить гарна мотивація робити саме так і не інакше. Та й от таки от будемо відправлятися далі до другої книжки. Нагадую, що з вами був Митр. Любить читати фантастику і не тільки.